Отож, друзі, продовжуємо аналізувати е- цікаві моменти, які зустрілися при вирішенні цього пазл-шторму. Це, це вправа, яку я рекомендую будь-кому з вас вирішувати кожного дня один раз на день, а потім робити ту роботу над помилками, яку зараз я роблю. Ми бачимо, що поки помилок не було, але все рівно ми проговорюємо мотиви, проговорюємо, чому так сталося, дивимось, де витрачили більше часу і робимо висновки. І так, ми останню позицію, про яку казали, була, де слоник з'їдав туру, слон по діагоналі. Якщо у вас є проблеми з такими довгими ходами, ну, по-перше, це проблема усіх, довгі ходи по діагоналі люди не звикли. Люди не звикли бачити отак, косо, вони прямо дивляться. Це проблема усіх, просто хтось більше зіває, хтось менше. А хто зіває менше? Той, хто виконує вправи по дружбі з фігурами, хто виконує елементарну вправу по дружбі з фігурами, яку я раджу на нашому каналі, і хто виконує більш серйозні вправи, про які я розповідаю в своїх книгах, відеокурсах. І ось у нас створюються телеграм-канали, такими окремими закриті телеграм-канали, де кожний по темі. Там дебютна якась лінія ми вивчаємо, там якісь практичні моменти, якийсь стратегічний прийом може вивчатися. Ну, ціна каналу залежить від того, наскільки там багато матеріалу. Але у кожному каналі є величезний плюс, чого ви не знайдете в жодній, навіть найкращій книжці. Знаєте який? Всі можуть написати коментарі по справі, показати, як вони думають, подивитися, як думають їх колеги, і почитати рецензії гросмейстра. Це такий формат телеграм-каналів вигадав я для того, щоб це були книжки зі зворотнім зв'язком. Що може бути найкрутіше, друзі? Для такої самостійної праці, ну майже самостійної, але де вам постійно гросмейстер, професіонал каже, а ось так, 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 а ось так, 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 а ось ви молодець, але ще можна так і так і так. Фух, друзі, долучайтеся, що можу сказати. Тут дуже просто, мотив зв'язка. У мене ферзь під ударом, розміняв ферзей і після СД пішов де чотири, і типове а три не працює, тому що я заберу тут дві фігури, віддам одну. Цугцванг. Дуже важливий фактор для безлічі ендшпілей. Граємо а п'ять, якщо король бе три, король на де чотири пролітає, якщо король де три після а п'ять, то король бе чотири, король а чотири теж чорні виграють.
Тут, ну що, вибору немає, треба король бе чотири надихати життя в цю прохідну. Білі грають е чотири з мрією після еф піти еф п'ять і пішака на еф вісім поставити з шахом. Але ми не звертаємо на це увагу, граємо це три. Якщо е еф, це два, еф шість, це один ми вже поставили ферзя. Якщо на це три, друзі, ще раз, король бе чотири, е чотири, це три. Якщо король де три, ну ми король бе три. Е Ф, це два, король де два, король бе два і наступним ходом це один ферзь ще й з шахом. Тут, якщо поспішний дати шах тура е один, король сховається на а два і білі будуть дуже впевнено вигравати. Але ми спочатку граємо а два і загрожуємо поставити ферзя. Вони забирають цього пішака турою на а два, ми даємо тура е один шах. Король намагається триматися біля тури король бе два, але ми даємо тура е два шах, і вже зрозуміло, після відступу короля дві тури легко з'їдять туру білих і виграють. В цій позиції я трішечки замешкався, тому що бачу, що і в нас ферзь під ударом, але ж ми обидвома конями ходимо на же чотири шахом. Спочатку кінь є на же чотири, при цьому ферзь нападає на білого ферзя. Білий ферзь забирає на же чотири, і ми забираємо кінь же чотири з шахом, після чого маємо час для того, щоб кудись піти ферзем. Ця задача в мене викликала проблеми, вона не така легка. Тут тура б'є де п'ять, ферзь б'є де п'ять. Я відразу бачив, але чомусь перепровіряв. Така порада вам, друзі. Якщо ви граєте в бліц або буллєт, ну або якщо у вас просто цейтнот, довіряйте собі своїй інтуїції. Все рівно ви зараз не стрибанете вище голови. Але час, втратений, втратений, втрачений час може зіграти з вами недобру шутку. Тому я відразу бачив варіант тура де п'ять, ферзь де п'ять, ферзь це два. Можете подивитися те відео і почути, що я дійсно це бачив, але чомусь мешкався. Ну що там, ну дасть він шах на а вісім, ну слон еф вісім, король в мене, запам'ятайте такий лайфхак, як слоном захищений. А я нападаю на слона білих і загрожую там шахом по першій ферзь де один або ферзь бе один з це два атаки, це буде мат. Після слон еф один ми з'їмо і буде мат. Окрім того, ще на еф два тиснемо, тобто позиція білих просто розлітається. Е, що в цій ситуації? Ферзь на е два не захищений, тура не захищена, є в нас такий стрибунчик, шабля, яка йде на еф чотири, і ми забираємо матеріал. А, тут я замешкався після ферзь де чотири. Ну, зрозуміло, що ферзя віддали за туру, а потім забрали ферзя білих. Тут відразу я побачив це чотири мат слону, де це, де це. Слон, бачите, обмежений. Тут потрібно було або пішака С раніше штовхати, або пішака А, щоб було куди слону ходити. А так після С чотири, Д С, Д С, ферзь де вісім, король де вісім, ну шах ще дадуть білі. Ну закриємось, наприклад, слоном, а слона бе три не врятувати. У цій позиції слона три, якщо тура це два, то можна просто там якось на зв'язку натискати, типу кінь е чотири, там різні є ідеї, або ще кінь де п'ять додавати.
Ну, тому там був, здається, відступ коня, і ми з'їли просто туру. Тут мені чомусь здавалося, що цього замало. Я відразу бачив ферзь це п'ять, але мені здавалося, що цього замало, тому я витратив якийсь додатковий час. Ферзь це п'ять, якби я знав, що лише король аш один, то кінь еф два, тура еф два, ферзь еф два більш-менш зрозуміло. Тут ферзі мають таке поєднання, тому тура б'є жэ п'ять шах, і в випадку слон б'є жэ п'ять, з'їдаємо ферзя. Так, у цій ситуації що? Тура е один, важливий порядок ходів. Якщо почнете зі слон еф три, ферзь еф три, то тура з а один дублює і захищає туру е один. Тому ми граємо у цій позиції тура е один і після ферзь е один слон еф три дуже псуємо зачіску білому королю. І в нас на нього готові атакувати і ферзь, і слон, і ще тура з де вісім. Так, а тут я вирішив невірно, друзі, тому відкриваємо завдання, з яким я не впорався, з яким я чомусь не розібрався. Я дав шах. А, і що я тут пішов? Ферзь аш два, і король еф один, я слон де три не пішов? Чи що? Я пішов ферзь аш один, звичайно, втікають. Ну, звичайно, слон де три, а потім ферзь аш один, друзі. Ну, тут в мене запаморочення просто вийшло і... Ну, слабкий, не, не потягнув. Забув за слона чомусь. І бачив же, що ферзь аш один нічого не дає, але пішов як загіпнотизований на цю позицію. Що в нас є ще час? Трішечки є. Білі створили загрози, але ми б'ємо слон е чотири, бо після кінь е чотири дуже неприємний шах на е один. Слон е чотири, ще раз підкреслюю, що він захищає аш сім. А після слон е чотири, кінь е чотири, ферзь е один це не мат, бо білий ферзь може повернутися, але ми граємо ферзь е чотири, залишаємось зайвою турою. Білі грають слон де три, намагаючись з темпом поєднати туру по лінії H на пункті аш сім і білопольного слона. Але ми відходимо ферзем з темпом, з шахом, і потім маємо час, наприклад, на хід аш шість або хід еф п'ять, щоб захиститися від примарних загроз білих. Тут тандем кінь та ферзь. Кінь е два шах, єдиний хід король аш два, ферзь же три шах за підтримкою коня, король аш один і ферзь аш три мат. Запам'ятовуйте такі мотиви, вони у вас сто відсотків зустрінуться. Тут класична ловля ферзя, тура а вісім, слон допомагає турі зловити. Білі можуть так піти тура де шість, ферзь де шість і тура де один, спіймати і нашого ферзя, але після тура а сім, тура де шість, король де шість, у чорних що дві тури за легку фігуру, і, тобто абсолютно виграна позиція. Що в нас ще? Три позиції, встигнемо. Тут мат ферзю, кінь де сім, я відразу це побачив, просто, можливо, довго пересував. Бачите, ферзь заплутався, як гарно його коні з'їли. У цій позиції чомусь я задовго шукав ферзь а три, тура де вісім, на король е один, слон це три, хотілося б швидкіше з розгромом, але знайшов. А цю позицію просто не встиг вирішити. Слон аш два, давайте, ну я слон аш два назвав, так, у цій ситуації.
Слон h два, король h два, ферзь h чотири і же три, все ж вірно. Так, просто я вже коли натискав же три, друзі, мене вибило. Тому ця задача не була зарахована. Так би було не п'ятдесят, скільки там сім, а п'ятдесят вісім. Друзі, цю вправу виконуйте кожного дня. І це хоч щось маленьке, що ви можете для себе зробити без тренера. А якщо хочете знати, над чим працювати, як працювати і сто відсотків прогресувати, школа шахів ШУП і я особисто вам допоможу.